Побачитися б, а раптом вона чекає, а може, дитину від мене народила, а я не знаю. Думки в голові чоловіка складалися в чудову сімейну картинку. Під розмірений стукіт коліс не спалося. Колишні попутники вже вийшли на найближчій станції, залишивши Аркадія в повній самоті. Сон не йшов. За вікном миготіли тьмяні вогники, вириваючи з пам'яті світлі моменти в житті. Рішення поїхати в місто, де колись в молодості чоловік зустрів своє перше кохання, прийшло раптово. Йшов, йшов по дорозі додому вокзал, купив квиток і сів у потяг до Одеси. Дивне на перший погляд рішення виправдовувалося просто. В рідному Києві його ніхто не чекав і ніщо не тримало. Крізь потемніле від часу вікно Аркадій бачив мелькаючі міста, поля, іноді на хвилину, а то й менше, вискакували з однотонної картини села з одинокими вогниками у вікнах. На поїзді він подорожував чи не перший раз. Все життя ходив по морю, багато років за кордоном, але на пенсії занудьгував. За все мандрівне життя моряка так і не створив сім'ю, а тому нудьгував на самоті. Заробив на квартиру, машину і навіть човен з мотором. Багато відпочивав, але самотність брала своє. У друзів сім'ї, діти, онуки. Жінки в житті Аркадія були багато і різні. Але такої, щоб повернутися до неї, не було. Було, що хіба що перше кохання. Аркадій під розмірений стукіт потяга знову задумався. Думки і спогади туманили свідомість, сплітаючи все в одне. Вперше своє плавання двадцятирічний Аркаша ішов із задоволенням. Романтика моря кружляла голову не менше відносин з протилежною статтю. Одеса зустріла вітряною погодою і несподіваною стоянкою на цілих п'ять днів. Капітан не дуже наполягав на тому, щоб команда залишалася на судні, але ночувати приходити вимагав. Аркаша побачив її перший. Жанна розглядала з подругою корабель, прогулюючись в порту на обідній перерві. Її каштанові завитки такі були гарні в сонячних відблисках, що не звернути уваги на них Аркадій не міг.
Це вам. Аркадій миттю спустився з корабля і з'явився перед дівчатами. Обом він простягнув по великій шоколадці. Дівчата розсміялися, розмова потягнулася сама собою. І ввечері Аркаша запросив Жанну на прогулянку. Від її краси він був зачарований. Намагався бути галантним, цікавим співрозмовником. Жанна не залишилася в боргу і на другий день запросила чоловіка до себе на чай. У третій вечір Аркадій прийшов уже сам. Все сталося само собою, буденно просто, але вони були щасливі, нехай і недовго. В кінці тижня корабель вирушив назад, а з ним зник і Аркадій. Кілька членів команди переживання молодого хлопця помітили відразу і, дізнавшись, у чому причина, тільки розсміялися. Так у нас тут у всіх такі Жанни, в кожному порту охолонеш. Аркадій і дійсно охолов, тільки пізніше. А забути каштанові кучері і глибокі карі очі не зміг. Серце тремтіло знову і знову від солодких спогадів, таких незручних, незрілих, але справжніх, чуттєвих. На одній зі станцій Аркадій вийшов на перон і вже хотів було залишитися, злякався, але в останній момент застрибнув назад в потяг. Наступна зупинка була кінцева. Тільки опинившись поруч з портом, Аркадій усвідомив, що, ймовірно, зробив велику дурницю, відправившись зі свого минулого в абсолютно нове місто. Місто змінилося, оновилося. Проходячи повз новобудови, Аркадій розумів, що того будинку, в якому жила Жанна, може вже й не бути. Але будинок стояв. Аркадій мало не закричав від щастя. Наступним щасливим квитком могло бути тільки те, що Жанна все ще живе тут. У під'їзд зайшла молода жінка, і Аркадій прискорився, прошмигнув за нею. «Вам кого?» – запитала жінка, боязко повернувшись і зупинившись з ключами перед знайомими дверима на другому поверсі. «Жанну». «А, маму?» Аркадій мимоволі задивився. Таке ж шикарне волосся, тільки трохи світліше, і карі очі. «Скільки вам років?» – запитав чоловік.
Жінка оглянула Аркадія з голови до ніг і, відкривши двері, гукнула: «Мамо, тут черговий татко приїхав». Аркадій так і залишився стояти на порозі. З кімнати на голос вийшла жінка невизначеного віку, з чітким відбитком гулящого життя, майже лиса, але все з тими ж карими очима. Запитував про вік, розсміялася молода жінка. То ти проходь, що стоїш, запросила Жанна. Так, це була вона, Жанна. Але настільки вже вона змінилася і запустила себе, що про колишню молодість і красу нагадувала тільки її дочка, яка, мабуть, підтримувала матір в її гульках. Аркадій пройшов на кухню, змів з табуретки крихти і сів. Молода жінка все ще дивно посміювалася, дістаючи з сумки продукти і пляшки. «Ну, за зустріч!» – скомандувала Жанна і, не чекаючи, сама перехилила. «Е, ти пробач, у мене стільки вас було, що чия вона дочка тобі не скажу. Хоч експер, експер, експере, ну цю, що визначають батька, проводь, я не проти». Аркадій мовчав. Красиві мрії, спокійне життя в старості розчинилися на дні склянки, до якої він навіть не доторкнувся. Я піду. Аркадій встав і швидко вийшов. На залізничний вокзал не поспішав. Прогулювався в порту, згадуючи молодість і вдихаючи солоне повітря. Катька ще була з Херсона, смішна така з веснянками. Поїду автобусом, напевно.